Знову червоний ранок на ринку. Багато різноманітних новин, як негативних, так і досить середненьких. Я все це освітлюю у телеграм-каналі «Актуально про крипту». Додавайтеся, якщо ви не тут. Але ми просто бачимо найгірший лютий в історії ефіра. Взагалі один з найгірших місяців за історію, подивіться, ось. Тут є всі дані в телеграм-каналі. Але однозначно з тим, MicroStrategy купила ще 20 тисяч біткоїнів. USDC і EURC стали першими стейблкоїнами, що визнані Міжнародним фінансовим центром Дубая. Багато позитивних новин, але одночасно з цим і падіння. Що робити? Якщо у вас є віра, що ось далі все буде зростати, ви вірите в певні проекти, то їх можна купувати. Так само, як я вам розповідав про Solana недавно, що є по ній ризики, що в перспективі років це проект, який може рости і давати хорошу дохідність, але в моменті він може падати також, розуміти, це важливо. Так само той самий XRP, подивіться на нього. Той самий Ethereum, який досі своїх хаїв 2021 року не перебивав, зараз майже в два рази дешевше, ніж коштував на піку 2021 року. Тому я особисто тримаю і потрошку докупаю ті монети, які мене цікавлять. Я вам казав неодноразово, що ніякі там no-name монети краще не брати, не лізти в це. Купа є значущих для ринку проєктів з історією, з командою. Зараз, ось подивіться, індекс страху і жадібності 29. Це страх, досить сильний. Тому в такі періоди, звісно, краще купувати. Продавати точно не варто в такі періоди. Якщо ви, знову ж таки, не чекаєте, що ось все, ми вже йдемо на медвежий ринок. Я так не вважаю. Я думаю, що ми ще побачимо зростання, знову ж таки. Ваша ситуація може відрізнятися. В будь-якому випадку не забуваємо, що крипторинок – це лише одна з можливостей наші зароблені гроші зберегти і примножити. Тільки так. Я багато ось в каналі розказую різні способи, як заробляти. Те, що дійсно вам буде довгостроково приносити більш стабільний дохід, ніж крипта. І лише частинку заробленого на крипті, ой, кажу на крипті, заробленого на вашій основній діяльності, ви можете вкладати в крипту, тоді це буде правильний підхід. Тоді не буде ось таких проблем, що всі гроші вкладені в крипту, щось там впало і, власне, до побачення. Таким чином ми, власне, з вами можемо пересиджувати просадки, можемо, ось бачите, сценарій ще викладав 14 лютого, що дуже-дуже подібна ситуація, що ми тут накопичуємося, накопичуємося і потім виходимо за 5000. Дуже, дійсно, схожий сценарій. Але щоб це перечекати, падіння, необхідно, знову ж таки, мати резерв, подушку безпеки, мати інші активи і ваш стабільний дохід.